Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юля Петрова. Доброго ранку. Ви, напевно, як і я, трохи не доспали через чергову повітряну тривогу цієї ночі. Нічого, будемо відсипатися після перемоги. Ну і тут трошки технічні трабли у нашій студії. Я тут перебуваю, як ви бачите. Якщо спостерігаєте за нашою трансляцією, все буде добре. Поки працюємо, донатимо і віримо в Збройні Сили України. З хорошого: палає склад боєприпасів у Воронезькій області Російської Федерації. Пишуть, туди влучив безпілотник. Українські військові контратакують на Покровському напрямку, повідомляє Forbes. Ну а Сполучені Штати розкрили уміст нового пакета військової допомоги для України. А пам'ятаєте, цього разу допомагають нам США на 250 мільйонів доларів. От про все це будемо говорити в нашому ефірі. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни і майор запасу. Пане Олексію, якщо ви чуєте мене, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку.
Давайте все-таки із Воронезької області розпочнемо, із хороших новин. Є там такий населений пункт, який називається Солдатське, і саме там сталася велика, дуже велика масштабна пожежа на складі боєприпасів. Вже супутникові знімки це підтверджують. Зрозуміло, що всі деталі ми отримаємо пізніше. Самі росіяни пишуть, що це безпілотник увірвався у тамтешній простір і вибухнув просто на складі. А на загал, що розуміємо про ось такі акції, а якщо припустити, що це український безпілотник, що ви можете сказати, що нам можете пояснити?
Ну, припустити, що українське можливо, бо більше нема що припускати. Справа в тому, що ну, про це були розмови і на Рамштайні, про яке ми, думаю, ще поговоримо, що є в нас зброя, крім того, що ми хочемо отримати дозволи чи додаткові від наших партнерів, яка є більш далекобійною, ніж те, що ми використовуємо від наших партнерів. Ну, мається на увазі ракети. Вона більш далекобійна, але не така потужна, тобто це наші дрони. І давайте ж пам'ятати про те, що новини про те, що там горить, палає техніка ворожа чи щось там взагалі на Росії, на їхні військові об'єкти, ми чуємо, ну, як мінімум декілька разів за тиждень. Ми чули про атаку безпілотників десь до 150 одночасно від російських паблік, від російської сторони, так скажемо. Ми можемо там, може це правда, може це неправда, тому що вони перебільшують, вони завжди кажуть неправду. Але те, що велику кількість ми можемо виробляти, і приблизно, ну, до мільйона На рік вже інформація від прем'єр-міністра Шмигаля, наскільки я не помиляюсь, він казав, що да, до мільйона можемо виробляти. А це означає, що ми можемо на добу виробляти більше 2000 таких БПЛА. Це дуже велика кількість, хочеться все вірити, що ця інформація не є туманом війни. Тоді я думаю, що що ми звикнемо, знаєте, буде рутинно, буденно, що кожен день буде інформація, десь там щось підірвалося на Росії, десь щось горить, якийсь склад, якийсь НПЗ, якісь летовище. Тобто наша зброя, ну, вона не така потужна, але, як показує досвід непотужної зброї, але на морі, тобто безпілотні екіпажні кораблі, можуть відігнати, ну, доволі потужний російський флот туди, за, кажуть, за поребрик, в Новоросійський, там вони стоять і бояться висунутися.
Угу.
Ну, це добра новина, дійсно.
Добра новина, дійсно. Ну, поговоримо тоді про те, що на Покровському напрямку відбувається. Ось видання Forbes, поважне видання, пише про те, що українці мали там, ну, такі приховані резерви, скажімо так, і зараз не те, що намагаються контратакувати, а дійсно контратакують і не дають ворогу просуватися уперед і, власне, уповільнюють просування росіян. Скажіть, будь ласка, що нам зараз розуміти із ситуації під Покровськом? Пам'ятаємо слова головнокомандувача Сирського, який сказав про те, що так, наступ росіян на Покровському напрямку вдалося сповільнити, вдалося навіть зупинити. Розкажіть.
Ну, він сказав більш радикально, скажімо так, він сказав, що за останні декілька днів на жоден сантиметр вони не просунули росіяни на Покровському напрямку.
Угу.
І що вдалося їх, ну давайте будемо казати, призупинити, щоб вони бігти поперед паровозу. <coughs> Пробачте. Що каже Форбс, що у нас з'ясувалось десь там приховані резерви, ну це, знаєте, це така, скажімо, не військова інтерпретація того, що відбулося і біля Нью-Йорку, і на інших ділянках, на тих ділянках фронту. Справа в тому, що резерв має бути долучений в той самий момент, коли виснажений ворог і коли він вже впевнений, що нам нема чим оборонятися і що можна трохи дотиснути і досягнути певних результатів. Ну, резерви не вводиться, резерв не можна вводити в началі боїв, бо це тоді буде не резерв, а просто інше. Резерв не вводиться всередину, резерв вводиться наприкінці. Інколи це може трошечки так не всім подобатися, але треба було тим хлопцям та дівчатам, які тримали оборону, тримати стільки, скільки вони могли це робити, знищуючи велику кількість ворога. І коли начебто настав з точки зору ворога перелом, ну так було, навіть давайте пригадаємо фільми про Другу світову війну, так робиться, така військова тактика, такі правила. Потім наноситься удар резервом, який свіжий, який вмотивований, який боєздатний, так само як 12-та бригада на Нью-Йорку, Азов. Ну і те, що ми перейдемо в контрнаступальну дію, ну про це було багато розмов. Була б розмова про те, що ворог виснажиться десь до, як максимум до кінця вересня, його наступальні дії, і що ми будемо здатні перехопити тактичну ініціативу на полі бою де-не-де. Ну зараз цей процес розпочався. І резерв не десь там був прихований, він був готовий, просто його треба вводити в бій тоді, коли це треба, а не тоді, коли комусь хтось там поза межами Генерального штабу собі там щось вигадав. Тому давайте довіряти нашим генералам, вони показали свій фах.
Угу. А давайте більш докладно поговоримо про те, що під Нью-Йорком відбувається. І в самому Нью-Йорку це торецький напрямок, Донеччина. Я нагадую нашим слухачам, дійсно, бригада «Азов» учора повідомила про те, що повернула під контроль частину Нью-Йорку і деблокувала українських військових із оточення. У вас хочу спитати, а яку роль відіграє Нью-Йорк, це селище, в тому, що на загал відбувається на торецькому напрямку?
Ну, Нью-Йорк – це селище, яке було, ну, непогано укріплено. Це ті самі панівні висоти. Ну, це важливий населений пункт, він важливий, ну, знаєте, будь-який, ну, давайте не будь-який, майже будь-який населений пункт, він є важливим. Чому я кажу майже? Бо є, ну, назва населеного пункту якась, і ми це сприймаємо як населений пункт, який ми ще звільнили, чи росіяни вдалося захопити, а в тому населеному пункті вже років 20 може ніхто не жити, там може стояти там 5 хат, які вже майже розсипалися. Тому не треба, коли ми чуємо там такий населений пункт, одразу сприймати це як щось, <clears throat> ну, щось якесь дійсно велике, там, чи велике місто, чи велика кількість людей. Ні, інколи воно є тільки, інколи залишається тільки назва. Ну, ми ж всі їздимо так, чи інколи по Україні ми знаємо, ну, чи якщо не їздимо, то чули, що є покинуте села, і що от це може бути той населений пункт, який нам кажуть, який ми чуємо, що він там звільнений чи захоплений, це може бути якесь покинуте село, і воно не має принципового значення в тому сенсі. А Нью-Йорк має таке значення, тим більше він має ще і емоційний вплив, в першу чергу наших партнерів, бо уявляєте, заголовки в газетах сьогоднішніх, наприклад, ну, в медіапросторі Європи чи Сполучених Штатів, українські Збройні сили звільнили Нью-Йорк. Ну, я думаю, що таку новину буде читати десятки мільйонів людей. Вони не одразу збагнуть, про що йде мова, але назва буде дуже така <clears throat> інтригуюча.
Кожен водій в Україні повинен мати автоцивілку, а зручно та швидко її оформити я рекомендую застосунку Hotline Finance, адже тут ви не обмежені пропозиціями однієї страхової компанії. Ви можете порівняти, в кого дешевше, в кого є додаткові бонуси, почитати відгуки та вибрати найкращий для себе варіант.
Саме оформлення займає 5 хвилин, а з промокодом НВ ви отримуєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії.
100%, 100%. Про клікбейт зараз не говоримо, але дійсно, коли Збройним силам повністю вдасться звільнити цей населений пункт, я думаю, що успіх у медіа таких повідомлень гарантований на всі 200%.
100%.
Ну от про хороше ми з вами поговорили, і до хороших новин, направду, ще повернемося. Давайте тепер про тривожне, давайте тепер про більш незрозуміле. Є інформація про те, що російські війська значно активізували свої наступальні операції в районі Вугледара. Поки незначних тактичних успіхів досягли в цьому районі. Пишуть про це в Інституті вивчення війни. А скажіть, будь ласка, що там відбувається і, власне, як це співвідноситься зі словами головкома Сирського про те, що за тиждень на цьому напрямку росіяни взагалі не просунулися?
Ну, він коли казав, то треба, давайте будемо справедливими, він казав саме про Покровський напрямок. Вугледарський напрямок, ну, росіяни вже робили спробу захопити це місто. Ми пам'ятаємо цю історію, ну, багато хто пам'ятає, як вони штурмували, їхали колонами, було багато знищено, вони кидали техніку, тікали. Зараз, ну, намагання, вони розуміють, що під Покровськом може там вже і все, і зупинилися їхні можливості, тому треба робити, ну, на Кураховському напрямку, на Вугледарському напрямку, де вони ще здатні кудись просунутися, куди ми ще не долучили резерви, бо росіяни чудово розуміють, що, по-перше, вичерпуються їхні можливі наступальні можливості. То давайте тут два слова. Це не означає, що в них не вистачає людей, чи не вистачає техніки, чи не вистачає снарядів, бо щоб у нас не почали сприймати ці слова, якщо виснажилися. Ну, в них ще багато чого. Виснаження мається на увазі виснажена наступальна операція, яка планувалася. Тобто будь-яка наступальна операція, вона планується, тим більше така масштабна, вона планувалася у них і готувалася майже півроку. І це не тільки люди, техніка, зброя, снаряди, це система зв'язку, це система, це комунікація, це логістика, це, ну, все, от все це, цей комплекс, от він готується. І от те, що підготувалось, вичерпується. Простим додаванням людей чи танків, чи там снарядів не можна продовжувати так само підготовлену наступальну операцію. Ну, якщо б так було просто, то так би і робилося. Тоді ще просто додав людей і пішов в атаку вперед. Ну, тоді навіщо було півроку готуватися? Що вони готували? Вони готували логістику, вони готували зв'язки і так далі. Тобто це серйозна, серйозна така організаційна робота. І от вона вичерпується. Плюс до того ж, ну, вже по прогнозу до нас циклон іде перший, тобто почнуться осінні дощі. І, ну, ми розуміємо, що особливо під Вугледаром, там чорнозем, там взагалі неможливо буде рухатись важкою технікою. Тому вони хочуть встигнути як можна більше до тієї такої умовної паузи, ну, паузі по в погодній паузі в бойових діях, вони хочуть як можна більше захопити територію, щоб може бути якісь перемовини, вони планують, щоб в них були якісь аргументи, щоб було більше території під їхнім контролем. Тут по-іншому пояснити важко, але вірити в те, що вони зможуть захопити Вугледар, який знаходиться на горі, і там знаходяться боєздатні наші підрозділи, ну, я думаю, що не варто. Спроба може бути, але захопити, ну, тут дуже мала ймовірність, що росіянам це вдасться.
Ну, тобто ми можемо констатувати, що навряд чи ворог зможе утримувати ініціативу одразу на кількох ділянках Донеччини.
Це ми можемо не припускати, це просто прописано в військовій науці. Ну, не буває армії, будь-яких армій в світі, які можуть робити наступальні дії там рік, два, три. Ну, це, ну, тому що от, якщо б так можна було робити, ну, повертаємось до початку, то навіщо було б готуватися? Ну, сказав, зібралися, сідали, ну, пішли, додали людей в танках і поїхали наступати. Ні. Операція готується, готується ретельно, і вона рано чи пізно закінчується. І так, росіяни вже більше, ніж вони довше, ніж це зазвичай буває, трошечки ця операція мала б закінчитись десь в серпні місяці, але вони от з останніх сил, то кажуть, додаються ще тільки можливо, на зубах, як то кажуть, намагаються витягнути, щоб ще продовжити ці штурми, ці наступальні дії. Ну, по всім оцінкам, воно до кінця вересня має призупинитися. Це не каже, що не означає, що війна закінчиться. Це означає, що як вони зупиняться, це може бути позиційна війна, можуть перейдуть до оборони і можуть готуватися до наступних наступальних дій. Тут от готуватися, знов-таки, не збирати людей, а готувати всю систему, те, що є в армії, яка робить наступальні дії.
Давайте поговоримо про те, що на Курщині нині відбувається, і загалом про сенс цієї операції Збройних сил України на території Російської Федерації. Президент Зеленський напередодні заявив, що упродовж місяця боїв на Курщині росіяни втратили близько 6 тисяч загиблими та пораненими, і зараз ми контролюємо територію понад 1300 кілометрів на Курщині. А, власне, сказав він це під час засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». Пам'ятаємо, особисто взяв участь в цьому засіданні. Про це ми також окремо ще будемо говорити. Але скажіть, будь ласка, щодо Курщини. Президент нам нагадав, що зірвали Збройні сили України планом Москви розпочати наступ на Сумщину. А які ще цілі переслідували українці цим заходом на територію Російської Федерації і, власне, чи все вдалося здійснити?
Ну, все не все. Те ж сам президент казав, що всі цілі, які були поставлені перед цією операцією, вони не будуть поки що сказані, ну, на загал. <clears throat> Це буде після. А поки що, ну, по-перше, да, зірвали Сумську операцію російську. Зірвали, ну, не зірвали, взагалі відмінили. Зірвали операцію на Харківщині, бо росіяни намагалися знов робити якісь штурмові дії.
Довелося перекидати війська з Харківського напрямку на Курський напрямок, тому що це було найближче логістичне плече. Ну, довелося відтягнути до 60 тисяч військовослужбовців з лінії фронту ну, саме на Курськ, щоб там тримати наші підрозділи, ну, не давати нам просуватися далі. Ну, це можна навіть, там багато, це і вплив на наших міжнародних партнерів, це, ну, тут багато складових, ну, давайте, тут можна сприймати по-різному і можна, ну, кожен може мати свою думку, але якщо казати цифрами, то тут з цифрами важко дуже сперечатися. Ну, дивіться, ми там в червні місяці було знищено в різний спосіб, це безвозвратні втрати чи медичні втрати, десь там 30-35 тисяч російських військовослужбовців. В липні місяці приблизно так само. А давайте порахуємо, скільки мінус з лінії фронту в серпні місяці завдяки Курській операції. Ну, те, що ми нищили 30-35, так воно і відбувалося, плюс 6 тисяч ще втрати було втрачено на Курщині росіянами, і 60 тисяч вони сняли. Тобто мінус 100 з лінії фронту. От всі далі можна нічого не аналізувати. І можна от, к цифрам, як можна по-різному відноситися і мати якусь різну думку. Перший місяць літа мінус 35 тисяч з лінії фронту. Неважливо, в який спосіб. Відкликали, вбили, поранили. Їх нема на лінії фронту. От мінус з лінії фронту в різний спосіб. Перший місяць літа 35, другий місяць літа 35, третій місяць літа 100.
Угу.
Ну, от і відповідь.
От і відповідь. Давайте поговоримо про те, що президент Зеленський особисто відвідав Рамштайн. Дійсно, це сталося. І сказав наступне: давайте зробимо так, щоб ця осінь стала часом, коли закінчиться російська агресія. А от поясніть, будь ласка, з військової точки зору, чи таке можливо, за яких умов, ну і, власне, якщо підбивати підсумки цього візиту президента Зеленського, що вдалося, що ні, не дарма хоч з'їздив.
Ну, вдалося, ну, додатково допомогу. Ви знаєте, він, давайте два слова про Рамштайн, там не приймається по великому рахунку рішення, рішення приймається між керівниками країн про постачання нам зброї.
Угу.
Це технічна нарада, там вирішується питання постачання, в який спосіб, в який час. Тобто це технічна нарада, і вона дуже, ну, дуже потрібна і дуже корисна. Ну і плюс до того там проводяться перемовини між військовими керівниками різних країн, і воно впливає на прийняття рішення керівниками країн. Вони ж повертаються до себе в країни, там вже доповідають керівнику країни, що і про що казали. Ну, щоб агресія Росії закінчилась До кінця цього року восені, ну, швидше за все, це мається на увазі їхні активні наступальні дії, бо агресія з точки зору закінчення війни, ну, навряд чи можна навіть дуже оптимістично розраховувати, що війна закінчиться в цьому році. А можливість росіян робити наступальні дії, робити певні атаки по нашим позиціям, ну, це те, що кажуть про що ми можемо перехопити тактичну ініціативу на полі бою і примусити росіян вже перейти в оборону на тих ділянках фронту, де вони зараз проводять наступальні дії. Я думаю, що це малося на увазі, а не те, що війна в цьому році закінчиться, хоча ми всі хотіли би, щоб вона закінчилася сьогодні. Ну, це, знаєте, це залежить на 100% від росіян. Ми вже пам'ятаємо, що якщо ми припинимо стріляти, то закінчиться наша країна. Якщо Росія не припинить стріляти, то закінчиться війна. Щоб війна закінчилася, Росії просто треба дати команду не стріляти і відвести війська, і вся війна закінчилася. Ми не збираємося анексувати їхні території і наступати там.
Ну так.
Все. Просто дати команду, припинити агресивні дії. Ну, може, саме це мав на увазі президент. Хоча, ну, все одно це емоційний виступ, і він, я думаю, що вплинув на певні речі серед наших партнерів.
Маємо бути реалістами. Вчора дуже сумно прозвучала заява Ллойда Остіна про удари, дозвіл на удари вглиб Російської Федерації. Каже, лише один засіб не є вирішальним у війні, а крім того, Україна має і свої засоби ураження, які долітають до російських військових аеродромів. Він мав на увазі українські далекобійні дрони. <laughs> Розумію, пане Олексію, що ви не Ллойд Остін, але як ви вважаєте, чому так? Тут в Україні ми ж прекрасно розуміємо, що все це, ну, слабкі аргументи для відмови.
Ну, ви знаєте, вони шукають. Коли людина хоче щось зробити, він шукає можливості. Коли не хоче, він шукає аргументи. Тому, коли починаються такі поетичні порівняння, що наш дозвіл чи наша атака це не є серебряна куля, яка може вбити, ну, це починається вже, це вже крайня стадія, коли вже нема чим відповісти, аргументів нема. Ну, чому нам не можна це робити? То починаються такі поетичні відповіді. Ну, це подивимося, що, бо я думаю, що, знаєте, ну, є наші дрони, буде дозвіл чи не буде дозвіл, ну, є наша співпраця і розмови з Британією, з Францією, є і з Канадою в тому числі. <clears throat> Ну, і мені здається, що до виборів президента Сполучених Штатів вони ці дозволи надавати не будуть, бо воно може суттєво вплинути на перебіг перегонів виборчих Сполучених Штатів, і тому вони на це не підуть. Це не дуже приємна новина з емоційної точки зору, бо виходить, що перегони в Сполучених Штатах важливі, ніж війна в Європі. Ну, це не зовсім, мені здається, правильна позиція, але маємо, що маємо.
Ну і ще серед тривожного The Wall Street Journal написало видання про те, що Іран передав Росії балістичні ракети. Хочу вас питати, що розуміємо про цю іранську балістику. Ось Інститут вивчення війни аналізує, а на що може обмінювати Іран, як може Росія розраховуватися з Іраном за ті самі ракети. Ну і маємо реакцію Сполучених Штатів. Знову таки кажуть, якщо це сталося, це означатиме різку ескалацію війни в Україні. І, власне, все.
Ну, я не впевнений, що ці ракети, ну, ви знаєте, вони там менеджмент ескалації, у них там такі свої якісь дуже, ну, інколи дивні рухи в їхніх аналізах ситуації. Я не думаю, що ці ракети з Ірану можуть суттєво змінити ситуацію на полі бою. Це неприємна новина, але я не впевнений на 100%, що ці ракети вже знаходяться на Росії і що Іран дійсно передав, бо були розмови про передачу інших ракет, Зульфікар, Фатекс, ще 2 роки майже тому, що вони готують, що от незабаром все станеться. Зараз це менш далекобійні ракети, там 120 чи 60 кілометрів, ну, подивитися на тактику технічних характеристики, тим більше ще невідомо, передались вони чи ні. Тому, ну, це, що Росія може запропонувати? Ну, була розмова, що запропонують їм певні літаки, які Іран потребує. Ну і саме небезпечне, що вони могли запропонувати, це все ж таки ядерні технології, бо є інформація, що Іран на пів кроку до створення власної ядерної зброї. Ну, а коли він буде застосовувати, ну, неважко зрозуміти. Це буде страшна річ.
Ну і серед позитивного Сполучені Штати розкрили такі уміст нового пакету військової допомоги для України. Кажуть, що містить цей пакет боєприпаси, містить зенітні ракети, ракети «Стінгер», боєприпаси для систем «Хаймарс», артилерійські снаряди калібрів 155 і 105 міліметрів, протитанкові ракети, протитанкові системи. Ну, коротше кажучи, допомагають нам американці. Розуміємо, що 250 мільйонів доларів – це так на поточні потреби української армії. І дякуємо, дякуємо американцям, що цю допомогу надають. Там ще до 6 мільярдів доларів зараз зависла допомога, і зараз активно з Конгресом спілкується Білий дім, спілкується Пентагон про те, що давайте встигнемо надати ці гроші до 30 вересня. Ми розуміємо, що закінчується фінансовий рік зараз у Сполучених Штатах, і щоб ці гроші просто не згоріли. Пане Олексію, я вам дуже дякую за коментарі сьогодні і завжди. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни і майор запасу, говорив зі мною. Ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.